Благодійну поштову марку «Пес Патрон» на Кіровоградщині можна купити у всіх міських і районних відділеннях Укрпошти. Напередодні у Кропивницькому відбулося її спецпогашення. Для цього використали поштовий штемпель, який дійсний один день. Купити марку з таким штемпелем можна сьогодні в центральному відділенні Укрпошти.
Нова марка «Пес Патрон», загальний тираж її складає блоків 1 мільйон екземплярів. Наразі Кіровоградська дирекція отримала 15 тисяч екземплярів.
«Пес Патрон» – це шоста марка, випущена Укрпоштою під час воєнного стану, і перша благодійна марка України.
Благодійний номінал – це 8 гривень до кожної марочки. Вони будуть накопичуватись. Я думаю, якщо необхідна сума буде зібрана, наприклад, на механічну машину для розмінування, то її закуплять, а інші кошти вже виділять на притулки для тварин.
На одному аркуші 8 марок. Її автор – художник Олександр Нікітін. Марка присвячена роботі рятувальників, які займаються розмінуванням територій в Україні. Зображений на марці собака з Чернігова, який шукає вибухівку.
Всі кошти, виручені від продажу марки, йдуть на потреби ЗСУ, тому такий маленький вклад. Ми завжди купуємо набір. Туди входять марочки, конверти, відкритки. Сьогодні наш набір обійшовся 676 гривень.
Одна людина може купити не більше 5 аркушів марок.
Якщо ажіотажу значного не буде, то, звичайно, і обмеження будуть зняті.
За один день на Кіровоградщині продали 3 тисячі маркових аркушів «Пес Патрон». Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.